Народження Персея, грецький міф. У царя Аргоса Акрисія, внука Линкея, була дочка Даная, яка славилася своєю неземною красою. Акрисію було провіщено оракулом, що він загине від руки сина Данаї. Щоб уникнути такої долі, Акрисій збудував глибоко під землею з бронзи і каменю простори покої, і там замкнув свою дочку Данаю, щоб ніхто не бачив її. Але великий громовержець Зевс покохав її, проник у підземні покої Данаї у вигляди золотого дощу, і стала дочка Акрисія дружиною Зевса. Від цього шлюбу народився у Данаї чудовий хлопчик. Мати назвала його Персеєм. Недовго прожив маленький Персей із своєю матір'ю в підземних покоях. Одного разу Акрисій почув голос і веселий сміх маленького Персея. Він спустився до своєї дочки, щоб дізнатися, чому чується в її покоях дитячий сміх. Акрисій здивувався, побачивши маленького чудового хлопчика. Як злякався він, довідавшись, що це син Данаї Зевса. Зараз же згадалось йому провіщення оракула. Знов довелося йому думати, як уникнути долі. Нарешті Акрисій звелив зробити велику дерев'яну скриню, замкнув у неї Данаю і сина її Персея, забив скриню і наказав кинути в море. Довго носилася скриня по бурхливих хвилях солоного моря. Загибель загрожувала Данаї і її синови. Хвили кидали скриню то в один, то в другий бік, то високо здіймали її на своїх гребенях, то спускали в безодню моря. Нарешті вічно шумливі хвили пригнали скриню до острова Серифу. В той час на березі ловив рибу рибалка Діктіс. Він тільки-но закинув у море сіті. Заплуталась скриня в сітях, і разом з ними Діктіс витяг її на берег. Він відкрив скриню і, на своє здивування, побачив у ній надзвичайної краси жінку і маленького чудового хлопчика. Диктіс відвів їх до свого брата, царя Серифу, Полидекта. Виріс при дворі царя Полидекта Персей і став сильним, струнким юнаком. Як зоря сяяв він серед юнаків Серифу своєю божественною красою, ніхто не був рівний йому ні вродою, ні силою, ні вправністю, ні мужністю.